Ну та не надо мені ваш кредит, не хочете, не давайте. Тоже без вас на свадьбу. Тато в мене багатий, дасть за мене на свадьбу. Добрий день. Знову телегра, магазинні бої. Знову ми раді вітати вас на першому кабельному. Ми знову шукаємо двох учасників для того, аби подарувати їм п'ять товарів, які ж вони самі в цьому супермаркеті і знайдуть. Шановні друзі, такі раді всіх вас бачити. Поїхали шукати товари. Я не знаю, я бачу, там ще в нас жіночка. Давайте спробуємо підійти, уточнити, можливо, саме вона стане учасником нашої гри. Добрий день! Вітаю вас із Міжнародним днем всіх ужгородських жінок. І в мене до вас унікальна пропозиція, вірніше навіть подаруночок. Давайте ближче сюди підійдемо. Це телеканал «Перший кабельний». Я думаю, ви чули про такий канал. І гра, яка називається «Магазинні бої». Я пропоную вам зіграти в цю ігру. Правила дуже прості. Все, що вам треба буде зробити, це в цьому супермаркеті знайти п'ять товарів, які ми вам дамо. Якщо ви зробите це скоріше, ніж вас учать, куда ні, чого ви так спішите? Не треба вам безкоштовно п'ять товарів. На роботу поспішаєте. Ну, основне, що ви дуже сумлінний працівник. Так що начальнику давайте помахаємо рукою. Віктор Іванович, цінуйте такого працівника, дякуємо. Поки я буду шукати учасників, трошечки поспілкуємося із е, звичними відвідувачами супермаркету «Вупак». Давайте попробуємо підійти ось до цієї людини. Доброго дня. На дві хвилиночки можна вам запитання задамо? А вам? Дуже коротке запитаннячко. Все, поняв. Пошли далі. Добре. А ви за кого будете голосувати на виборах? Тоді за мене голосуйте. Друзі, пішли далі шукати... Добрий день. Добрий день. На дві секундочки можна, дуже просто. Ви так посміхаєтеся красиво. На секундочку, давайте познайомимося. Михайло мене звати. Ще раз.
Оксана дуже.
Оксана, дуже приємно. Оксана, що робите сьогодні вечором?
Готуємось.
Я так розумію, макарони готуємо із м'ясом. Це дуже добре. А, таке в мене дуже простеньке до вас запитаннячко буде. Як ви ставитеся до того, що сьогодні святкується Міжнародний день всіх ужгородських жінок?
То сьогодні такий день?
Да, це Ангела Меркель е, прийняла цей от закон, нещодавно пролобіювали її в Європарламенті. І от тепер сьогодні е, Віктор Погорєлов всім буде дарувати по, ну не квартирі, участок дають на Червениці.
Да, <laughs> не знала.
Ну, обов'язково прийдіть додому, подивіться пошту, можливо, вже і вам участок прийшов.
Добре, подивимося.
А чули за те, що будуть знімати тепер в Ужгороді аналог Дом два, який називається Хижа два?
Ні.
Ні? Ну, може,
Треба прийняти в ньому уч- участь.
Шоу ударі.
Що треба прийняти участь?
Ну, якщо є бажання, можете, в принципі. Добрий день, добрий день, на дві хвилиночки можна вас. Це е, дуже відомий канал ем ті ві. Ми знімаємо привіт для Тіматі, треба сказати. три-чотири, по-закарпатськи Тіматі, привіт, удачі, щастя тобі, здоров'я. Готові? І три-чотири.
Тіматі, привіт, удачі тобі, здоров'я.
Да, це перше було нюанс, а другий ми пропонуємо вам стати учасником гри, яка називається е, «Магазинні бої». Що буде входити в ваші обов'язки, я швидесенько вам поясню, щоб ви зорієнтувалися. Треба за п'ять хвилин в цьому величезному супермаркеті знайти всього-навсього п'ять товарів. Скоріше, ніж це зробить ваш суперник. Якщо ви зробите це скоріше, отаку от наповнений, отакий наповнений візок різними товарами ви заберете додому абсолютно безкоштовно.
Добре, я согласна.
Згідні, да? Давайте спробуємо. Поїхали шукати вам суперника. Чарівна, красива дама, яку звати Ірина, буде нашим першим учасником гри. А ось хто буде її суперником, зараз ми дізнаємося. Молодий чоловік, який дуже завзято вибирає між горілкою Хортицю і шпротами. Я так розумію, це у нас е- і закусочка, і хороший настрій. Добрий день, звати вас як?
Василь.
Вася, дуже приємно. Вася, ми пропонуємо вам стати учасником гри, яка називається «Магазинні бої».
Согласен?
Так от зразу. Ви навіть не знаєте, що це за передача. Значить, дивіться, що треба робити. Треба вісім хортиць на швидкість випити за п'ять хвилин і закушувати не шпротами, а от скумбрією.
То вже тяжко буде.
Але спробуємо, да? Вот, друзі, що означає сміливий ужгородський український козак. Дуже приємно, Василь. Насправді наші а, правила будуть трошечки простіші. Треба буде за п'ять хвилин в цьому величезному супермаркеті знайти п'ять товарів. Зробити це треба скоріше, ніж ваш суперник. В даному випадку у нас буде дівчинка, яку звати Ірина. Дуже серйозний суперник. Вона займається паверліфтингом. Саме тому вам буде трошечки складніше. А от тепер я хочу почути вашу згоду. Чи готові ви?
Згоден, готовий.
Василь, це чудово. От що значить людина нічим не займається літом. Поїхали, будемо, будемо шукати товари. Да. Да. Да, мама, давай. Да, я поїв. Все, давай, клади трубку. Ні, ти перша. Ти перша клади. Ну, все, давай, я не можу, я на зйомках. Давай, все. <clears throat> Що ж, шановні друзі, знову телегра така вами улюблена, яка називається «Магазинні бої». Ми щойно знайшли двох учасників. Перший у нас Василь, ну і неперевершена чарівна дама, яку звати Ірочка. Ірочка, давайте все-таки, я думаю, з вас розпочнемо. Знову ж таки, два конвертики, в кожному із них по п'ять товарів. Вам пропонуємо перший зробити вибір. Будь ласка, обирайте, який вам більше подобається. Ось цей. Чудово, ви його обрали. Тому, а, якщо ви готові, якщо є підтримка, я бачу, бачите, всі працівники, всі гості нашого супермаркету зараз аплодують і підтримують вас. Ви готові, Ірочка?
Да.
Давайте, п'ять хвилиночок я вам даю, візок, три-чотири, опа, поїхали. І так, час пішов, перший товар у нас ананаси без тайм. Шматочки, вісімсот п'ятдесят грам, двадцять сорок дев'ять. Ананаси. Боже ж ти мій, одразу от так зорієнтувалися. Ірочка, Ірочка, чим займаєтеся в житті?
В повсякденному житті?
Я не можу зараз говорити.
З... А, а чому не можете говорити? Ви на роботі, да?
Я шукаю.
Ви шукаєте, так, дуже серйозна учасниця в нас. От що значить налаштувалася на ігру ананаси Best Time. Шукаємо ми. За скільки? За двадцять сорок дев'ять? Це воно? Да, абсолютно правильно. Поїхали. Перший товар є. От що значить людина. Я так розумію, Ірочка, ви не перший раз тут в Опаку, да?
Ні, постійно.
Ірочка дивиться на мене таким взглядом. Доста говорити, дай мені нарешті знайти другий пункт, який називається цукерки Київ вечірній. Сто...
А це по порядку треба, не можна?
Конечно. Ки- Київ, да-да-да, ми шукаємо цукерки Київ вечірній, сто сорок п'ять, Рошен, теж за двадцять сорок дев'ять.
По порядку.
Поїхали шукати. Отже, Київ вечірні, цукерки. Якщо, слава Богу, встигнете і зберете п'ять товарів скоріше, ніж ваш суперник, зробите вдома невеличкий подаруночок. Між іншим, там дуже популярним стало, да? Ви знаєте, друзі, робити ось такі от упаковочки, а в них три конфети, а все остальне пластмаса. Ну, в принципі, отакий він зараз кондитерський український ринок. Давайте шукати Київ вечірні цукерки. Дам вам підсказку, це буде коробка, тобто це не буде на вагу. Уважно вдивляйтеся в прилавки. Київ вечірні за двадцять сорок дев'ять. Бачите, є, абсолютно правильно. Поїхали далі. Наступний пункт. Скажіть нам, будь ласка, Ірочка, який?
Е, лікер, Канари, Тіма.
Лікер Канарі тірамісу. Боже ж ти мій, за тридцять вісім... Де такої дорогої? За тридцять вісім гривень. Ті... А, ну тірамісу, дівчатки люблять тірамісу. Поїхали. Ірочка, тірамісу шукаємо. Канарі. І так, абсолютно правильно, Ірочка, чудово. Це все за дві хвилини. Уявіть собі, за дві хвилини це, здавалося б, абсолютно все спокійно відбувається, але три продукти вже знайшла Іра. І далі ми шукаємо четвертий пункт, буде ополіскувач Плакс. Як вона це спокійно робить, просто холоднокровно іде і шукає ополіскувач Плакс. Ополіскувач Плакс за яку ціну, скажіть нам, будь ласка?
п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, дев'ятнадцять, да.
дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. дев'ятнадцять, да? Бачимо його? Абсолютно правильно. І це тільки дві з половиною хвилини залишається. Останній пункт. Миючий засіб Містер Пропер Лимон п'ятсот мілілітрів.
Миючий засіб.
Е, Ірочка, скажіть чесно, ви якийсь агент, який працює в, в, в Опаку, ви настільки все швидесенько знаходите. В чому секрет?
Близько живу.
А, близько живете. Вот воно що.
Миючий.
Миючий засіб Містер Пропер Лимон. Знаєте, да, от Містер Пропер це такий от лисий мужичок. Ні, не Розенбаум, інший.
Не мускул.
Містер Пропер. Ні, не містер Мускул, це містер Пропер.
Кажуть, що насправді містер Пропер десь із Рахівщини, бо там, да, там дуже люблять убирати цілими днями, цілу суботу для цього виділяють.
Да.
Ви шукаєте містер Пропер, скажіть, будь ласка, нам який? Миючий зараз лимон п'ятсот мілілітрів, за яку ціну?
Миючий засіб.
За дванадцять сорок чотири.
дванадцять сорок чотири.
Ірочка, у вас є одна з половиною хвилин. Ви собі спокійно можете вдивлятися а, на наші полиці і просто хапати його. Який на...
Лимон, да?
лимон у вас має бути, да?
Так.
І так.
Не тут. А якщо немає лимону?
Да, да, чудово, чудово. Кладіть його, я вас вітаю. Це був останній, останній наш товар. І рівно за чотири хвилини впоралася наша а, перша учасниця. Ми вас вітаємо. Всі п'ять товарів ви швидесенько знайшли.
Дякую.
У вас є дуже хороші шанси для того, аби забрати їх додому абсолютно безкоштовно. Поїхали. Що, шановні друзі, поки наша перша учасниця, яку звати Ірочка, уже відкриває е, пляшку Канарі тірамісу і святкує, бо вона думає, що вона сто відсотків перемогла. А другий учасник, якого звати Василь, уже готовий відкривати цей конвертик, уже готовий вступати в бій і навіть скоріше впоратися з цим завданням. Отже, Вася, якщо ти готовий, я сподіваюся, готовий, да?
Конечно, готовый.
За тебе вболівають всі, мама, тато, уйко, стрийко і батечко. Е, на рахунок три-чотири даю тобі п'ять хвилин. три-чотири, поїхали, п'ять хвилиночок пішли. Пішло, і ми розпочинаємо з десерт Нутелла, двісті грам, Ферреро двадцять п'ять вісімдесят чотири.
Пусть он будет.
Е, отже, починаємо шукати Нутеллу. Нутелла. Ти все, ти все правильно робиш, да?
двести, да?
Е, рухаємося. Всього-навсього двісті грам. Швидесенько знайшли. Нутелла, як бачите, ніколи не була дефіцитом, враховуючи те, що кордон у нас недалеко.
Бальзам знахарский. Бальзам.
Нянько із мадярів завіз. Поїхали далі. У нас наступний пункт. Кр...
Так, где у нас может быть бальзам?
Друже, у нас наступний пункт крем-гель для душу Дав.
А, ты... Это даже так надо?
Крем-гель для душу Дав. Ми шукаємо. Користуєтесь ним? Вася, не дуже поспішаємо.
Нет.
Так, крем-гель для душу Дав. сорок п'ять секундочок пройшло, він все правильно робить поки що. Рухається в правильному напрямку. Таке враження, що саме крем-гель для душу використовуєте ви для того, аби так приємно пахнути.
Так.
Бачу, що всі дами дуже на вас задивляються. Я думав, секрет в зачісці, а секрет...
Какой там? Вся его шопу двести пятьдесят?
Так, ви шукаєте за яку ціну? За двадцять чотири вісімдесят дев'ять.
Вся его
двадцять чотири вісімдесят дев'ять.
двадцать четыре.
Крем-гель для душу. Да, абсолютно правильно, все, все правильно ви взяли, поїхали далі. Бальзам Занахарський, нуль п'ять, любий край.
Бальзам знахарский.
Ну, бачите, ви перед цим так підсіли на Хортицю, можливо, все-таки бальзам вам...
На бальзам перейдем, так?
Тут ми не пройдемо, друже, тут прийдеться повертатися. Затори на дорозі у нас постійно, а от доведеться пити бальзам. Поїхали швидесенько, прямуємо за нашим учасником.
Вася, бальзам часто п'єте?
Нет, пока не сталкивался.
Ну, звісно, бо це ліки. Його не можна дуже часто пити. Такий звичний прилавок для Василя. Вася, ви, мабуть, це очікували, що ми вам підберемо, але, на жаль, ні.
Але, на жаль, його нема.
Ми... Тут я вам скажу так, тут настільки горілка, вам треба більш елітний напій, набагато елітніший. Це у нас бальзам занахірський, нуль п'ять літрів, любий край.
Бальзам.
Це треба шукати, не можна залишати.
Ну, пішли шукати.
Вась, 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 тобі обов'язково треба ходити з, з візком нашим, швидесенько, знахарський бальзам.
Так, так. З.
Шукаємо.
Так, є.
Все правильно, да? Знахарський є. Чудово, в тебе залишається ще дві з половиною хвилини.
Бісквіт Рошен.
Будь ласка, покажи нам, що ми далі шукаємо.
Бісквіт Рошен.
Бісквіт Рошен. Боже, як він це просто блискавично робить. Поїхали, Васька, далі. Що у нас? Бісквіт Рошен. Давай, друже. Бісквіт Рошен. Якби я, якби я його не бачив вперше, сто відсотків би подумав, що це подставний, що наш директор нашого телепроекту сам підіслав нам когось. Але він впевнено прийшов шукати бісквіт Рошен, згущене молоко, триста грам Рошен за шалені шістнадцять гривень.
Бісквіт.
Да, це тобі, друже, не нутелло. Ну, теж хороший варіант. Прошу. Бісквіт Рошен.
Скільки ціна?
Я такий, чесно кажучи, голодний, зранку нічого не їв.
п'ятнадцять двадцять дев'ять. Є.
Надіюсь, що поділиться зі мною. Друже, ні, це абрикос.
Кань. А який треба?
Одразу побіг, а, а не зовсім. А нам треба згущене молоко.
Згущене молоко.
Саме так. То що? Да, абсолютно правильно. Поїхали. І останній пункт. В тебе ще півтори хвилини.
Пральний порошок Гала.
Пральний порошок Гала. Поїхали. Пральний порошок Гала. Будеш вдома стирати, якщо встигнеш це все зробити. Друже, ти, в тебе є тридцять секунд для того, аби зробити е, скоріше, ніж твоя суперниця Ірина.
тридцять двадцять дев'ять.
Пральний порошок Гала за тридцять двадцять дев'ять.
Є. тридцять двадцять дев'ять. Є.
Стоп. Стоп, я кажу вам, три, три хвилини тридцять вісім секунд. Ось час нашого другого учасника, якого звати Вася. Вася, ми тебе вітаємо.
Дякую.
Молодець. Ви знаєте, наші учасники не перестають вражати особисто мене. Сьогодні ми стали свідками запеклого двобою. Обоє з наших учасників рівно за п'ять хвилин встигли знайти всі п'ять товарів. І тому вирішальним пунктом все-таки буде час, за яким вони це зробили. Давайте підведемо підсумки. Наша перша учасниця, яку звати Ірочка, зробила це за чотири хвилини, рівно чотири хвилини. А от Васі треба було на всього, всього три хвилини тридцять вісім секунд для того, аби п'ять товарів зібрати. А це означає, Вася, що ти стаєш переможцем нашої гри. Ми, як і обіцяли, вручаємо тобі ось цей візок з товарами. Ти забираєш його додому абсолютно безкоштовно, але це ще не все. Ми даємо тобі мікрофончик і даємо можливість сказати якісь приємні слова в адресу мами, тата, всіх друзів, родичів, ну і, звісно, свого суперника, чарівної Ірочки. Прошу.
Спасибо огромное. Было очень интересно сражаться с девушкой. Думал, я проиграю, как-никак эта девушка, она чаще ходит за покупками, чем я, правильно? Но все-таки уложился, спасибо. Хороший торговый центр, люди. Заходите сюда, всегда хороший выбор, все свежее. И спасибо вам огромное.
Ірочка, вручаємо вам заохочувальний приз. А, ви довго думали, чи це будуть а, ананаси. Все-таки ми вирішили, що він має бути такий, аби запам'ятався. Ось це от тірамісу, лікер ми з задоволенням даруємо вам. Будь ласка, попросимо а, нашого асистента вручити під урочисті фанфари. Ірочка, обов'язково потім його заберемо. А я дякую за те, що впродовж останніх п'ятнадцяти хвилин ви були разом з нами, разом із Василем, Ірочкою і супермаркетом «Вопак». Кажу вам па-па, до зустрічі, друзі, вже через тиждень.